Вітаю вас! Це програма «Тет-а-тет» і я її ведуча Олена Демчук. Як кажуть, успішні жінки успішні у всьому. І сьогодні ми будемо переконуватися разом із Наталією Поліщук, реабілітологом, директором реабілітаційно-консультаційного центру «Здорове життя». Вітаю вас, пані Наталію.
Вітаю вас, Олена.
Про вас у Рівному вже знають багато людей, чимало, про діяльність вашого центру, зокрема, і у ЗМІ доволі ваших інтерв'ю. Але сьогодні ми з вами тет-а-тет будемо говорити, що ж нового трапилося у вашому житті, як розвивається ваша робота, як ви втілюєте все задумане. На якому зараз етапі ваш центр?
Ну, взагалі, в нас е, за останній рік дуже багато нових е, речей трапилося. Е, зазвичай у нас було п'ять наборів протягом року. В цьому році на прохання учнів ми зробили ще один в січні, одразу після Різдвяних свят, і він виявився досить успішним, хоч для мене він був експериментальним, бо зима для мене – це не той період, коли люди щось хочуть дуже вчитися, кудись треба виходити з дому, але так трапилось, що все вдалося, і учні задоволені. І я також зрозуміла, що ми можемо ще більше задовільнити інтереси наших учнів і врахувати їхні особливості. Також з цікавих позитивних моментів, рік тому, майже рік тому ми розширили свій кабінет для практичних занять. Ну, про це я вже говорила в групі ВКонтакті, учні знають, але не всі ще знають глядачі. Зробили великий кабінет, додали більше кушеток, учні можуть ще більше практично займатися. З позитивних моментів останніх зараз теж треба згадати, хороша річ. Наші учні отримали право безкоштовно продовжити навчання в Польщі. Є в нас така спільна угода, і вони мають можливість протягом двох років отримати польський диплом за спеціальністю технік-масажист і після того мати офіційне працевлаштування в країнах Євросоюзу.
Така перспектива чудова, так, звичайно?
Чудово. Ну, ми над цим працювали. Мені хотілося, щоб вони були особливі. Мені хотілося завжди, щоб мої учні могли знати більше і могти більше.
І коли з'явилася ще така можливість, звичайно, я цим скористалася, бо дуже важливо, щоб не лише після закінчення курсів учні могли технічно працювати добре, да? А мені дуже хочеться, щоб вони були реалізованими. Мені дуже хотілося знати, що вони саме будуть задоволені, що вони закінчили ці курси, отримали ці знання і що вони могли працювати. Я вже колись сказала в якомусь інтерв'ю, що тільки лінивий не працює насправді. Ну, лінивий або людина, яка дуже аж занадто скромна і боїться сказати про те, що вона щось вміє добре робити. Бо намагаюся створити максимально всі умови для того, щоб людина працювала, а не лише тільки походила на курси і все. Змінюється кардинально. У мене навіть були учні, які закінчували інші курси, але викладачі не мали спеціалізованої вищої освіти, що все-таки вимагає законодавство для викладання будь-чого. Викладачі в кращому випадку мали базову медичну освіту. І зрозуміло, що не було відповідних знань з анатомії, люди навіть елементарно не знали, де та чи інша ділянка. Ну, тобто, розумієте, який рівень, да? І люди просто приходили і перевчалися, але я казала, забудьте все і вчіться з нуля. Є, скажімо, такі важливі речі, які мають значення для комфорту пацієнта, про що не говорять на інших курсах. Наприклад, я завжди кажу, що не потрібно надмірно нахилятися, тобто небажаний контакт не повинен бути між масажистом і пацієнтом, контакт, який сприйметься двозначно. Не коли е, ваш пацієнт перед вами роздягається і він е, ну, перебуває в не в зовсім, можливо, комфортному, не зовсім звичному стані, так, то, звичайно, ваша неповага, ваші якісь надмірні нахили, ваші якісь нетактовні фрази його будуть, ну, можливо, принижувати навіть. Це не є правильно з точки зору поваги. То ми про це також говоримо, бо можна випустити технічного спеціаліста, а можна випустити ідеального спеціаліста, який буде розуміти, що потрібно пацієнту. Навіть такі технічні моменти, як витерти крем після масажу з пацієнта, теж не всі про це знають. Люди дивуються, кажуть, а що це треба робити? Це має бути одноразово, одноразові простирадла, одноразові рушники, все, все це треба робити. І ми, звичайно, коли вивчаємо масаж, ми це все вивчаємо в комплексі. Я їх вчу мити руки, я їх вчу правильно поводитись з пацієнтом. Про технічні моменти це теж важливий, важлива частина нашого навчання, бо якщо людина знає, наприклад, всі етичні моменти, технічно неправильно робить, теж буде не ідеальна процедура, бо зробить людині боляче чи зробить синяки, так не має бути. Тому в комплексі. Ну і програма наша, вона дуже відмінна від всього, що є. Навіть в західному регіоні я не знаю подібної програми, я це відслідковую, я кажу про це абсолютно серйозно.
Бо ми встигаємо протягом навчання освоїти дуже великий курс. Ми вчимо і гігієнічний масаж, і лікувальний, і антицелюлітний, масаж обличчя, тобто і дитячий в тому числі.
Повний спектр, так, щоб спеціалісти були повністю підковані, так, у будь-якому питанні.
Повний спектр. Ну, звичайно, а як людина, якщо вивчить лише масажні прийоми класичні, чи масаж спини, наприклад, чи лише антицелюлітний, як є, от я бачу такі програми, пропонують інші курси, як вона зможе працювати, коли прийде пацієнт з іншою потребою? Масажист, як фахівець, не буде відчувати себе впевнено. Це теж важливий момент. Ми спеціально скомпонували таким чином програму, щоб людина була повністю підготовлена. Ну і, звичайно, в декого виникають інколи сумніви. Часом люди, коли дзвонять, вони мені кажуть, а як ви встигаєте протягом двох місяців, чи в нас бувають набори, які вчаться місяць, трошечки частіше ми зустрічаємося, як ви встигаєте це все освоїти? Може, це буде дуже поверхнево. То, звичайно, мушу пояснювати людям, що ми не пишемо конспектів. Чому не пишемо? Тому що все-таки масажист – це та людина, яка повинна більше працювати руками, а не слухати теорії чи писати конспекти. Ми всі вже вміємо писати, ми в школі не вчилися. Ми видали спеціальний методичний посібник, і там вся теоретична частина вміщена. Тобто наші учні слухають теорію тільки перших два заняття, і саме останнє заняття – це чиста теорія. А далі трошки теорії на початку заняття, решта заняття присвячено відпрацюванню технічному.
Як оцінюють ваших учнів вже після завершення, от коли вже вони дипломованими стають і коли вже вони е, знаходять роботу, як оцінюють їхню майстерність?
Ну, я вам скажу, от вчорашній свіжий випадок, прийшла людина укладати угоду на навчання вже в вересні і каже, що вона відслідковувала курси, в тому числі слідкувала за нашими курсами, і прийшла сюди вчитися по тій причині, що її дитині робив масаж масажист в нашій дитячій поліклініці. Вона його запитала, де він вчився, вона сказала, що на цих курсах вчився. Потім ще їй доводилося стикатися з масажистами, які сказали, що вчилися тут, які їй сподобалися. І вона от саме таким чином прийняла рішення, що вона хоче прийти сюди повчитися, бо це мама трьох дітей, яким масаж потрібен постійно, і от таким чином приймають рішення. Наші учні, вони працюють не лише в Рівному, вони працюють в тому числі і за кордоном, і досить успішні в своїй діяльності. Зараз, якщо згадати когось персонально, то от з рівненських Ріма Єфремова, досить грамотний масажист, вона навіть уже не самостійно працює, вона вже наймає собі людей, тому що такий попит, що вона сама не справляється. Крім того, от можна сказати, в Львові Олена Корж, вона навіть там отримала якісь відзнаки на різних змаганнях масажистів. Є в мене такий випадок, який ніколи не забуду, забула єдине прізвище, правда, того учня, звати його Влад, він з Хмельницької області. Він зараз уже встановив рекорд по безперервному проведенню масажу протягом тридцяти шести годин. Крім того, він має вже чотири кабінети. Він собі також підбирає учнів туди, і вже він оцінює їх, маю на увазі не учнів, а працівників, і він їх оцінює згідно вже тих знань, які в нього є. Потім в Лондоні, да, є така Наталя <laughs> в Лондоні, так, це місяця, це весняні групи були.
Ага, географія така.
Роботодавець, який мав її брати на роботу, він її навіть почекав, вона приїхала сюди, повчилася. Да. Тобто є такі випадки. Подібний випадок теж, до речі, в Іспанії є людина, яка теж їхала спеціально, брала відпустку і поїхала працювати в Іспанію. Є навіть випадки, коли навчаються люди з вадами. Була учениця, яка інвалід першої групи по зору, але вона настільки технічно вправна була, настільки толерантно ставилась група до цих особливостей, що ця людина, ну, по техніці, швидше всього, вона була найкраща в групі. Був хлопчина, який мав проблему з дитинства, Де Це Пе. Він має навики ходьби, він може працювати, може ходити, але є певні особливості в його здоров'ї. Він теж навчився, і він зараз, ми з ним спілкуємося в контакті, до сих пір підтримуємо зв'язок. І він постійно каже, що я вам вдячний за цю програму. Ну і якщо вже сказати, я не знаю, чи він буде бачити нашу програму, ви знаєте, я вдячна, що мені Бог послав так, такого учня, бо це моя підтримка. Такі випадки, це, це підтримка, це надихає. То я, звичайно, стараюся відслідковувати життя своїх учнів по мірі можливості, так, хто дає про себе знати. І коли вони мають якісь такі позитивні результати, то це мені дає ще більше сили.
Були такі випадки, що на вашу сторінку чи на сторінку вашого сайту заходили, зацікавлювалися і приходили, тобто навіть не чули там про спеціалістів.
То так, так і є. До речі, теж недавно випустився мужчина з Млинова, і він мені каже, я в інтернеті відслідковував пропозиції, але в мене склалось враження, що на інших багато піару. А каже, вас я подивився, реальні фото, фото учнів, реальні успіхи, бо я в тому числі стараюся ділитися там на своїй сторінці. Якщо учні якісь рекламні повідомлення свої дають, чи вони там відкривають кабінети і про це пишуть, я стараюся ділитися, щоб в них було більше можливостей.
Як люди, працюючи, знаходять час на курси, щоб прийти, навчитися і щоб на все вистачило часу.
Угу.
Як у вас з графіком?
Графік у нас, ну, такий самий-самий зручний, як я завжди кажу. У нас є на вибір декілька груп, декілька годин занять. У нас є і ранкова група, і є денна група, є вечірня група.
Зазвичай в вересні протягом навчального року всі бажаючі в вечірню групу не поміщаються. Ми створюємо додаткову вечірню групу. І от в вересні вже прийняли рішення створити групу вихідного дня. Є вже в мене викладач, який готовий працювати вихідний день, тому що також люди зверталися, просили зробити групу вихідного дня, але я свої вихідні намагаюся приділити родині, і я відмовлялася від роботи в суботу-неділю. Але є людина, яка буде це робити, тому вже хто от захоче тепер в вихідні дні вчитися, навіть буде і така можливість. Крім того, люди можуть попередньо свій час спланувати, бо є курси, які проводяться протягом двох місяців, а є курси, які тривають місяць. Кому треба швидше, ну, звичайно, ми не робимо цього прискорення за рахунок наповненості програми, ми частіше зустрічаємося. Ті, що вчаться два місяці, вони вчаться тричі на тиждень. А ті, що вчаться п'ять тижнів, ну, місяць, я так кажу, але це насправді п'ять тижнів, то вони вчаться з понеділка по п'ятницю щодня. І навіть люди собі можуть відпустку взяти, бо теж наперед я намагаюся цю інформацію подати на сайті чи в групі ВКонтакті, вона відома, і люди собі ще навіть таким часом, таким чином планують.
Як на все вистачає часу? Поділіться цим секретом.
Ну, е, якщо сказати відверто, то коли я зрозуміла, що можна дозволити собі бути не ідеальною у всьому, от тоді я зрозуміла, що в мене є час на все. Бо насправді одна з таких моїх важливих рис, про яку я, в принципі, не соромлюсь говорити, бо це так і є, це є відповідальність. Коли я починаю щось робити, я до цього ставлюся дуже відповідально, я хочу все зробити якісно, але на певному етапі свого життя я зрозуміла, що ми можемо бути не ідеальними у всіх галузях, що жінці не обов'язково робити все самостійно, що все-таки можна комусь щось доручати і когось про щось просити, маю на увазі з родини. І тоді я змогла поєднати всі ці речі. По сімейних обов'язках, звичайно, мені вже набагато легше в плані там прибирання чи в плані там приготування їжі, бо в мене вже діти підросли. У мене вже старшій донечці п'ятнадцять років, молодшій вісім. Звичайно, от мені чоловік мій дуже допомагає в роботі. Як я завжди кажу, він в мене менеджер по зв'язках з громадськістю. Він мене возить. От, поки я їду, я відпочиваю, я можу щось продумати, я можу переключитися. То кажу, я хочу хоч би в цей період часу, поки я їду, не думати ще над дорогою. То він мені в цьому, да, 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 він мені допомагає в цьому плані, що от він таким чином виручає.
Ви зосереджені на своєму, абсолютно вірно.
Моя сім'я, вона мені, це є моя підтримка. Так сталося, так сталося, що ми навчилися знаходити кожен якісь свої ніші в наших обов'язках.
Опора ваша.
І тому я можу собі дозволити приділити час роботі, думати над тим, як це покращити, Коли в певний період свого життя я думала, що я десь недостатньо приділяю уваги своїй сім'ї, ну, як я сказала, да, ідеалізм тут не дуже допомагає. Е, ну, відверто скажу, мучила совість, і здавалося, що я не хороша мама. Але коли я дивлюся на, на теперішні результати своїх дітей, да, от як вони живуть, які в них успіхи в навчанні, то я розумію все-таки, що не обов'язково лише дітьми займатися. Е, треба це все робити паралельно, бо діти так само дивляться на те, чого досягнули батьки, в якому режимі вони працюють, вони беруть з цього е, якісь свої уроки. Якщо жінки якісь досі ще вагаються і хочуть зробити вибір між сім'єю і е, улюбленою справою, то я хочу сказати, що не треба робити вибір, треба робити все паралельно. Е, І не боятися це робити. Я теж двадцять років пропрацювала в офіційній медицині і зробила вибір, звичайно, на користь своєї улюбленої справи, бо мені подобалося спілкуватися з людьми, мені подобався цей масаж, мені подобалася реабілітація. Я зробила акцент сюди. Але це не заборонило мені паралельно от займатися своїми дітьми і все-таки навчити їх чогось, ну, я вважаю, добре.
Пані Наталію, от ви якраз зараз говорите і про роботу, і про сім'ю, і у вас очі горять, оці іскорки є. А що би ви побажали нашим телеглядачкам? Все-таки давайте ми спрямуємо на жіночу аудиторію. А як якісь, можливо, певні тези, як досягнути успіху і все-таки не боятися, от пер-, зробити оцей вирішальний крок і йти далі, і йти впевнено, і йти успішно.
Знаєте, що можна порадити жінкам? Те, що колись, коли я ще вчилася в медколеджі, я почула від Людмили Туровської, відома в Рівному людина, вона нас тоді викладала, якщо не помиляюсь, математику. І вона сказала, що наше життя – це результат щоденних прийнятих нами рішень. І от коли ти прийняв рішення, то вже ти мусиш це зробити і не боятися. Буває інколи, я теж спілкуюся от з відомими людьми в Рівному, і вони кажуть, що страх щось робити є завжди, це нормально. Є такі люди, ну, для яких, які для мене приклад. Але коли вони визнають, що є моменти, що вони бояться щось робити, але беруть і роблять, піднімаються як особистість вище в своїх очах, це їм дає певної впевненості в своїх силах. І вони розуміють, що вони це можуть. Ага, я зміг це, давай я спробую ще щось. Так само і жінки. Просто не боятися це робити, пробувати і все. Ну, вибачте, ми борщ колись теж перший раз варили, то для нас це не є проблема. А е, якщо ми хочемо проявити якийсь свій талант і поєднати його з професійною діяльністю, ну теж колись мусиш це спробувати зробити. А як ти будеш знати, чи воно в тебе виходить? Просто не боятися, просто говорити про те, що ти любиш, не замикатися в собі, не казати, що хтось винний в тому, що ти не так зробив, бо це все є результати твоїх власних рішень, от і все.
Дякую вам, дуже вдячна за нашу розмову. Я думаю, що глядачі почерпнуть для себе корисну інформацію. Я думаю, і я почерпну для себе.
Дякую, дуже приємно.
Спасибі вам. Ось так я знову повторю фразу, сказану на початку програми, що успішні жінки успішні у всьому. Сьогодні своїми певними секретами, життєвими досвідами ділилася пані Наталія Поліщук, реабілітолог, директор реабілітаційно-консультаційного центру «Здорове життя». Вчимося і надалі, залишайтеся на першому місцевому. Це була програма «Тет-а-тет». А нас гостинно приймав у себе ресторан «Фігаро».